Більш того, чому там про, скажімо так, підведення до такої прірви, після якої може бути початися прийняття граничних рішень. Тому що якщо подивитися, яку там буквально величезну кількість озброєння в теорії треба буде купити Європі в режимі на вчора, ну, щоб там закрити дирку в прогалинах, яка там може виникнути від уходу США, то там це не реалізуємо. Тому що там мова про там одразу порядка шістсот танків. Ніхто у світі одразу так, ох, винь до полу шістсот танків не продасть. Ні, просто нема зараз ні у кого у світі. чотириста бойових літаків і там купа літаків-забезпечень, тому що літаки АВАКС, ну, радіолокаційного дозору, радіоелектронної боротьби, там протичовнова авіація, купа всілякого. Там десь порядку чотирьох тисяч крилатих ракет, звідкись десь винь де положено називається, там три тисячі авіаційного базування, тисяча двісті морського базування, ну і там ще бонусом двадцять наземних пускових установок під крилаті ракети наземного базування, тобто там типу томагавк чи або там адаптація, наприклад, французької ем ді ес ен, ну там, крім так, французький аналог томагавка на основі скальпа. чотири тисячі різних колісних бронемашин, там вісімсот колісних, ну, броне, чотири тисячі бронеавтомобілів, ну, як там у нас, наприклад, наші ці Варта, Козак, там іншим такого типу. Ну, і ще окремо дев'ятсот бронемашин на колесах, ну, як Боксер, наприклад, німецький, ну, вісімсот важких Б М П і бронетранспортерів. Ну і це ж буквально, що якщо, можливо, щось із цього Європи, ми... А, ну ще бонусом по мілочі двадцять бойових кораблів, зокрема, два авіаносці, два універсальних десантних корабля, ну як, наприклад, флагман турецького флота Анадолу. Ну, подумаєш, це ж <laughs> от, кораблі можна на три де принтері печатати. От, м- такий, виходить, сумний парадокс виходить. Тобто, ну, так мало тут ще ж просто сказати, що це ж треба прямо таке космічне, така космічна кількість озброєння, яку там, ну, жодна оборонка у світі не потягне, мабуть, китайська, не те, що там російська, не те, що американська.